Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Сьогодні невеличке відео на тему розпаковки рослин. Кому цікаво, залишайтеся. Ми замовляли п'ять саджанців чайно-гібридних роз, там англійська ще здається, один виноград і самшит цікавенький на сайті Agromarket. Давайте подивимось. Сьогодні ми забрали нашу посилочку. І разом з вами її відкриємо. Ось так. Отже, друзі, що ми тут маємо? Давайте я переверну, подивимось на якість матеріалу. Ось так. Сподіваюсь, вам буде добре видно. Так, в принципі, посадковий матеріал досить добре запакований. Тут у нас кущик самшиту. Якщо чесно, я думав, що він буде більшим. Але, ну не знаю, можливо, я щось не побачив на сайті. Ось такий цікавенький кущик. Трішки він, листочки верхні, мені наче підсохли. Ну, подивимось. Подивлюся корневу. В цілому ось такий кущик. Я дуже хотів такий самшит. Він такий цікавенький. О, подивимось, друзі. Також, крім кущиків е, самшиту, я замовляв п'ять роз, як я і сказав. Давайте я спробую показати. Трішки відірвалося. Це у нас троянда чайно-гібридна, блакитний Ніл. Ось так вона буде виглядати. Ось сам саджанець троянди. Ну, в принципі, непогано, як на мене. Ось так він виглядає. Також тут у нас ось така троянда. Це у нас англійська піано. Ось я вам покажу. Ось так вона має виглядати. Також, як на мене, досить непоганий саджанець. Живенький. Також ми замовляли виноград. Ось він. Преображення. Ранній. Такий, знаєте, подивитись в інтернеті, досить популярний сорт. Досить такий довгий, довгий він. Начебто все ок. Подивимось, висаджу, розповім, як він себе буде почувати.
Крім цього, друзі, ми замовили ще три рози. Тут же навіть одна з них пішла в повний ріст. Це у нас англійська помаранчево-біла, називається каскарка. Ось так вона виглядає. Ось, як бачите, такий саджанець. Рози, до речі, всі добре запаковані. Вони запаковані в звичайний білий поліетилен. Подивлюсь, яка буде корнева. Поки що задоволений. Зафіксовані вони були добре в коробці, прибиті, прибиті такі степлером, тобто вони не могли соватися. По якості посадкового матеріалу скажу ще окремо. Тут у нас роза чайно-гібридна помаранчево-червона любочка. Ось так вона виглядає. Ну, начебто також все окей. Я ж кажу, подивлюсь, як вона буде рости. Поки що нічого не скажу. Запаковано, кажу, нормально. Дійшло все теж нормально. Це у нас троянда чайно-гібридна Луї де Фюнес. Ось так вона також виглядає красиво. Ось сам саджанець. Ось таку покупочку ми зробили. І ось самшит. Самшит, скажу, думав, що буде більший, якщо чесно. Ну, подивлюсь, як прийметься, друзі. Напевне, буду дорощувати ще в окремому горщику, а вже на наступний рік висаджу у відкритий ґрунт. Ось такі покупки ми зробили на сайті Agromarket. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Якщо це відео було корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал.